225. Today's activity is painting. Everyone, gather round and watch as 225 demonstrates their incredible artistic skill.
В нього совість є? От в нього є совість. Я хотів з вами привітатися, воно щось там видумує. Во, намалював вже, що ти хочеш від мене? Еге, та. Угу. Та. Та, поставив я його, та.
Ah, it looks like we have another arrival.
Ага, та.
Stop what you're doing and report to the care hatch.
Угу, та, звісно, чекайте. Мені мову знов перекинуло. З турецької буду вам перекладати, не проти. Добре. Кого поставити? Куди поставити? Ага. А, це штука. Добре. Яким монстрами з 1895 року. А не забагато? А не забагато? Що, пасти хочеш? Та, я все знаю. Ти ж такий тупий, я знаю, що ти хочеш пасти, я знаю. Я не дебіл. Померти з благословенням. Ні, я вас не благословляю. Що таке? Ти нащо туди сідав? Папа! Музика обов'язково має бути така голосна. Угу. Еге. О, там кіт. Ой, ой, біда. Значить, ти. Ви мене впустите до себе. Ще одне славне появлення в нашій сім'ї.
Cannot see the tree. Curious.
Що ти пердиш?
Make sure they are
Я чув, що ти пердів, я не глухий.
favorites.
На добраніч. Ви тепер будете тут. Та не перди. На добраніч. Пішли, поїмо. Мені здається, я вчора це вже проходив. Ну, або мені здається. Угу. Угу. Фух, ні, все добре. Взяті бутілечку. Сідай. Мені головне вас не попутати. Так. Ти мій нормальний. Ти мій ненормальний. О! Дивіться. Це. Де ти дівся? Короче, це Павлик і Богдан. Все, нічого не знаю. Що? Все.
Ти наглий, я тобі не дозволяю на цій штуці їхати. Не дозволяю. Диви, гамнюк, а хочу їхати. Що? Куда ти йдеш? Що до сраки? Та, Павлик, ти дуже вредливий, я бачу, Павлик. Павлик, я не сліпий, я все бачу. То хочеш? Що тут? Молоко. Олівер Рей. Та ж я його вроді би ставив туди, ні хіба? Ну добре. Тунду.
Crown Childcare reminds you, do not consume baby food, no matter how tempting it may be.
Не їсти дитячу їжу. Навіть якщо дуже хочеться. О, шарик.
You were told, do not eat the baby food, not shove it all in your greedy little face.
Ми вам казали, не їжте. Запихати свій прожорливий рот не треба було.
Get back in the kitchen and do your job.
Верніться на кухню, займіться своєю роботою. На! Ага. Що ти від мене хочеш? Що? О, давай, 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 ракета. А воно. Пси. А, бачу, тепер вже не хоче мене підкидувати. То ти на... Павлик, ти наді мною здіваєшся чи що? Павлик, ти наді мною здіваєшся? Господи. Закрито. Павлик. А, це молоток. Павлик, ну ти нині нечемний. Дуже Павлик нині нечемний. Have is hat. Що? Піднятися. Таке хіба колись було? Добре. Що вам вигляд, що було? Чекмейт, шах і мат. Ну, це добре, що шах і мат. Але я переміг! У-у-у! Так би Настя сміятися. Чуєш ти, гамнюк? Звук мені верніть! Ах. Що довго тут лазити? Кінг, король поверне. Ви спеціально мені звук той час включили? Чесно скажіть. Я це ж настрашив. Угу, давай, бум. Хто передить? Павлик, то ти?
Господи. Господи, чого? Спи, дорогий! Павлик! Павлик, я на нічого не натякаю, от чесно кажу. Павлик, ну реально на нічого не натякаю, але може не буду спати на унітазі. Це ж Павлик, це Богдан. Ні, Павлик. Ну співпадіння, ну Богдан, ну серйозно, співпадіння. Що ти дебіл? Ну що я тобі зробив? Що ти мене їш? Я тобі нічого поганого не зробив. Добрий ранок, бляха. Павлик образився. В принципі, як завжди. Угу, та, з тобою. Що таке? Завершити зміну. Вас може треба положити спати чи обійдетесь? Ну во, ну, золота дитина, во катається на гойдалці. А Павлик там щось видумує. Його я й не годую. Ой, ходульки. Ні, ходульки пішли до срок. Де я тоді? Аво? Смачне. <laughs> Може, це дивно, типу. Ну, будеш? На. Їж. Ти може хочеш спати? Ні, не хочеш. Ну то й добре. Мені на краще. Ну, геніальна картина, йой. Що був вчора намалював. Що тут таке?
Oh, did you not get a sticker?
О, ви не отримали наклейку.
Strange. That only happens to incompetent employees.
Дивно, але таке буває, коли ви нечемні. Та мовчи вже.
Sleeping on the job means unpaid overtime.
Сон на робочому місці не опла... А коли я спав?
Deliver the package.
Ставте посилку. А коли я спав, алло? Тостер, угу. 4000. Давай. Я не пам'ятаю, чи я це минулий раз проходив. Вроді би ні. Хоча, може. Та ні, не пам'ятаю такого. Да, тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Господи. Ой. Тостер 4000 від, я не знаю, від Насті. Куди мені тут доставити? А, я поняв. Дякую. Туди, куди я думаю, та? Угу, та, туди, куди я думаю. Почати зміну.
Welcome to Crown Childcare, nurturing growth every day.
Запрошуємо до королівський дитячий садок. Повертаємося днем за днем. Чи зращуємося, чи... Поняття не маю, що від мене хоче.
О!
Good morning, 225.
Доброго
We've had a new arrival.
А, ну і появився. Я.
For a fun fair.
Ідеальний день для ярмарку. Дуже. Чуєте, їсти будете? Моя картина. У мене ідея. Пішли. <laughs> Окей. Тут внизу один будеш. О. А ти, мій любий друже. Отут сядеш. Господи. Ти можеш нормально сісти, та. О, теж нормально сісти, молодець. Тепер ти нормально сідай, я почекаю, не бійся. Поки морозиво зроблю і собі, і сам з'їм. <laughs> Бачу, не хочеш, щоб я їв. Можна їсти? Викинути можна. Ну добре. Треба, щоб вони всі веселі були. На! Давай, отак. Дуже довго заставку підбираю, але гарно буде. Значить так. Хто за Павлик? Ти, Павлик, Богдан, Настя. Настя, та, тепер ти хлопець. Так. Ти Богдан, та? Дай пульт. Пульт віддав, я сказав. Ой, гамнюк малий.
Entirely
Це було реально необхідно. Достаньте самольотик, щоб продовжити свято. Що всі сумні? Що? На, покатайся. Хоча ні, ліпше тут покатайтеся. Так, я зараз тобі буду пукати тобі, так. Давайте. Ага. Сломаний пульт. Та не плач. Сідай. Що ти хочеш? Дитину тобі дати? Господи, який дурний. Чекай. Морозиво будеш? Будеш.
Ще одне будеш? Будеш?
Ice cream privileges have been revoked.
Павлик, що з тобою?
One per child. The sign could not have been clearer. Funfair Day is cancelled.
День ярмарки відмінений.
That plane was company property and a beloved toy.
Собственною компанією. Улюбленою іграшкою.
Take that overfed child to the changing room now.
Далі столик живо. Ти дурний чи що? Та, і мене всьому головним зробили. Ну що я винуватий, Павлик, чи що? Та. Де ти дівся? А, вот ти. На. Господи, Назар!
Lockdown in effect.
Режим блокировки включ. Так. Що ти мене фоткаєш? Що ти мене фоткаєш?
These dolls. No hesitating, 225.
Ну, іграшки без не хвилюється, 225.
Destroy every last one of these spies.
Знищити кожного з цих шпіонів. Та посунься! Пішов! Ти гамнюк! А! А! О! Давай, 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 давай! Та дай сюди! Дай сюди вже! Живо! Гамнюк! Де ще? Гамнюк! Та включи! Та куда? Дай май тебе! У! Побігли! Де, Вова! Вова, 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 Вова! Та чекай! Де ще? Господи. Малий, посунься! Та ні, ну. Штука! Вона серйозно зараз. Та і музика пропала. Дуже гарний момент. Чекай. Малий, посунься. О, та давай. Мені здається, що вже було пізно трошки. Де? О! О! Стоять! Стоп! Мені неприємно, а тобі приємно. Ще один. Та, знов звук появився. Та злови його! Ну ти. Все.
Outstanding work.
Ще одна робота, бо ще один.
Only one left.
Лишився один шпіон, та я бачу. Стоп! Мені неприємно! Що? Що? Б? Що? Це три? Нема це. А, ти ще копійку треба, пам'ятаю я, де копійки. Де?
А були десь тут копійки? Окей, може щось інакше пхну. Грошима не бавитись. Це не нажимається. О, А3, та, А, О, та, що він впав, що впав йому на голову. Є, лох.
Very impressive, 225.
Є! Досить дивно, 225, можливо, ми вас недооцінили.
Perhaps we misjudged you. Still, a brief evaluation is required.
Але потрібна коротка оцінка.
Log on to the computer.
Введіть систему на комп'ютері. Ліво, молодці, Павлик, Богдан, Настя, молодці. Нас тільки тут закрили, ну то таке. То таке. Яка емоція пробуждається? Тривога. Тривога! Чого це требує? Дивні, я не знаю, як це перекласти, хай буде це. Де це відклоняється? Похоже більше на розум. Що ви бачите в цьому? Ви дивні малюнки даєте. Зелений кролик. Печать. Я зелений кролик. Щоб ви всі знали, А, тут село відкрилось. Я зелений кролик. Ой! Ти дебіл. Все настрашив. Ти чисто дурний. Що ти мене так страшиш? Ненормальний. Насичений і втомлений день. Вчити всіх трьох спати до кінця зміни. Ви мене страшите! Серйозно страшна гра. Ну окей, там ще якщо я граю з Богданом, Павликом чи Настею, ну то хоча б хтось зі мною є в таких іграх. Самому деколи страшно. На добраніч. Нормально. А тут ти робиш? Дивні ви малюнки малюєте. Ти спиш, не укай мені. Ну, це було несподівано, чесно кажу. Спи.
In recognition of your efforts today, a special sticker has been awarded.
Значить, ваших сьогоднішніх усилій вам буде особа наклейка, ваш потенціал.
Such promise. If only you could see the tree.
Тільки ви могли би побачити дерево. Угу, так. Ще не хватало мені дерево бачити тут. Я не такий вже п'яний.
Тут. Та не тут. Ну добре. Що сталося? Що все таке сіро стало?
Lockdown is still in effect.
Режим блокировки все ще є.
Please take a seat.
Будь ласка, присядьте.
A member of staff will be with you shortly.
Скоро до вас підійде працівник. Такий до сраки працівник, нікого тут нема. Та спи, спи. Відкровення мої дерево опустило в мене корені. Ну давайте нині вже закінчимо. Щоб я не мучився. Та давай! Господи. Та ти мене все, ти якась баба стара. Ну, серйозно.
Welcome to Crown Child Care.
Запрошуємо королівський дитячий садок.
Lockdown has been in effect for
Режим блокировки все ще дійствує не знати скільки днів. Це багато наклейок, ні?
Listen, I've just got home and your sitter has walked out.
Ласка, послухайте, я вдома, моєї няньки нема. Нянька потрібна. Мені потрібно її погодувати.
What are you doing out of bed?
Чому ти не спиш? Мені потрібна нянька, прийшли когось, вже. У вас... Думаю, вона хотіла сказати багато часу. Я думаю, вона так і хотіла сказати. Запросимо на няньок. Хто буде? Дай Боже, тут зараз хтось буде. Пробуюсь після того кудись обертатися, чесно. А, 8, це 5. Що?
225 remains blind.
Глаза 225-го знов ще не прозріли.
All has fallen into place.
Все стало на свої місця. Дивні звуки. Скоро король. Ах. Давайте думати логічно. Ти! Не перди. Давайте думати логічно. Якщо вони мене починають любити, то вони не мають мене страшити, так? Не так!
Змініть підгузники. Треба змінити підгузнику ще Павлику і Насті. Павлик, Настя, ви де? Хтось десь спить. Павлик, тобі нормально? Наче нормально. Ой, господи. Ти пердун. Ну, Богдан, ну ти сам бачив, співпадіння. Змініть підгузки малому. Угу. Та хто ричить? Пф. Ще один десь. Де? Будь ласка, нехай ці дурні музика. О! А давайте закінчимо. Ні, я зараз в натурі, давайте закінчимо. Окей, давайте закінчимо. На наступний раз буде фінал. Ну, це вже прям видно, прям точно, прям приточно. Хто? Хто? Це я їв? Добре. Ну, в будь-якому випадку, ви були на каналі Кенд Левович. Якщо ви не підписані на цей канал, я вам дам по цим по голові, та жартую, звісно. Що я таке зробив. Всім до побачення, у мене почало шалено глючити, тому в мене нема вибору.